Сьогодні охренеть, який насичений день. Я приїхав на роботу, а там була хаботня, зв'язана з уборкою літньої тераси. І ми там вообще убирали, столько всього робили, я нічого не знімав. Дальше я їздив в Епік, щоб купити ручку на смывной бачок в туалет в Сідерію. Поміняв її, почистив витяжку, поремонтував там, блядь, якісь проводочки, помог Барику отмыть термос после 500 варки глінтвейна і починив гірлянду тим, що <laughs> спаяв контакти в блоке питания с помощью шила и газовой горелки. God damn. І я нічого не знімав. Вообще нічого не знімав. А якщо ти вже хочеш зробити влог, тобі бажано вообще все знімати за допомогою Insta 360 Go 3, яку дуже легко завжди мати на поготові.